Всім привіт! Хочу відзняти розпаковку <clears throat> свого замовлення Оріфлейм з каталогу номер п'ятнадцять. Як завжди, новий каталог. Огляд на нього буде скоро. Ось такий гарненький. Е, і що ж я такого замовила? Перше, що я покажу, це те, що я вже замовляю вдруге. Це ось такі педи. Написано тут педи, ж, бачите, е, які відлущують. Е, звичайно, вони не такі, як скраб, але вони дуже гарно е, відлущують всі мертві частинки шкіри на обличчі, дуже гарно зволожують. Е, це такий для мене етап додаткового очищення після пінки чи міцелярки. Дуже гарний продукт. Наступне, що я замовила, це е, ось така парочка. З ними я познайомилася нещодавно і дуже жалкую. Дуже гарний склад у цих засобів, шампунь і кондиціонер. Кондиціонер дуже густий, класний, зволожує. Після декількох е- мивок волосся я помітила, що воно стало ну, набагато кращим, ніж було. Е, звичайно, я не буду казати, що це, це найкращий там засіб. Але саме ось ця лінійка Botanicals мені дуже сподобалась. Е, запах у них, звичайно, такий більше на любителя, як то кажуть, тому що такий він трав'янистий, але він спокійний. Дуже, ну, ці засоби дуже мені сподобались. І дуже шкода, що пишуть, що у, у цьому новому каталозі я дивилась, що цей засіб востаннє в каталозі. Не знаю чому, але я вже собі, одна в мене є парочка, я іншу замовила. На всяк випадок. Наступне, що я покажу, це ось такий очищувальний гель для е, обличчя. Ось такий він. До речі, дизайн дуже схожий з лінійкою Optimals ще старою версією. Я нещодавно закінчила стару версію і вирішила себе побалувати, була приємна ціна. Ось така в нього текстура. Мені подобається, що він не сильно піниться. Він, тобто, коли я бачу, що такі засоби піняться, то пінка дуже висушує шкіру у таких засобах. А, а тут він такий, як гель, і дуже гарний, і пішов холодок такий гарний по е, руці. І мені подобаються віддушки в цих е, засобах цієї серії. Вони такі спокійні і, знаєте, як люксові, наче.
І шкіра стала така приємна. Після засобу дуже гарний засіб. Рекомендую всім, в кого така чутлива шкіра, вікова, з якимись, так би мовити, проблемами, запаленнями. Дуже гарний засіб. Наступне, що я вам покажу, замовила, у мене тут допомога на фоні, <laughs> вибачаюсь, замовила ось такий гель з абрикосом і овесом. Дуже мені подобається саме лінійка е, не гелів, а саме таких кремів, густеньких таких, переливаються, мер-, мерехливих, господи, вибачте, мерех... Ну, ви зрозуміли. Дуже гарний засіб. Е, для сухої шкіри це дуже крутий засіб. Мені вони дуже подобаються. І я беру саме ті, які бачу, що їх стає менше і менше в каталозі, які вже виходять з лінійок потихеньку, тому я їх обожнюю брати. Ось, бачите, вже дитина забрала шампунь. <laughs> Буде користуватись. Так, наступне, що я покажу, це я взяла за серденька. За серденька я взяла ось такий кремчик молоко та мед. Не собі беру у родину, ним користуються мої члени родини. Я так, дитина підтверджує. Я не користуюсь цим кремом, мені він, на жаль, не підійшов, але мої рідні його люблять. І ще подрузі я теж брала його такий самий за серденька. Подрузі теж, теж, теж сподобався. <clears throat> Е, ще в мене є ось така масочка, моя улюблена з серії Dology. Я пробувала із серії, до речі, є масочка для волосся з такої серії молоко та мед. Пробувала, вона мені не підійшла. З серії Елео теж не підійшла. Це сама краща, сама краща масочка. Скільки б вона не коштувала б, я її все одно куплю. Наступне, що я вам покажу зараз, це будуть ось такі пробнички. У мене три пробничка замовила теж колега з роботи, три пробнички. Це саме тональна основа, новинка цього року. І пробників я її три взяла, теж новиночки бі бі. Три таких, три таких. Спробує, сказала, хоче замовити щось у повнорозмірному варіанті, тому хто Хто хоче спробувати якийсь колір на собі, то, будь ласка, замовляйте пробнички. І те, що я дуже чекала, мені дуже було цікаво, як же воно буде пахнути. Е, серія «Молоко та мед», бачите, навіть тепер у нас ось такі упаковочки. Хоча раніше, я вам покажу, були ось такі. І мені, до речі, ось ці упаковочки більше чомусь подобались. І ось саме оця серія, я її дуже обожнюю. Це лімітований випуск, а шкода, дуже шкода. Ось це найкраще, що вони могли придумати. Е, Магнолія. Отже, у нас тут є е, рідке мило, і його можна використовувати і для тіла, як гель для душу. Е, тверде милко теж можна і для рук, і для тіла, для чого вам заманеться. І, і кремчик теж для рук і для тіла. Е, давайте подивимося мило. Я вже його дивилась, нюхала, але з вами ще раз поділюсь своїми. Ось таке гарне тут тиснення, квіточка така. Тут, як завжди, пишуть молоко та мед. Дитино, понюхай. Їсти не треба, вже дитина захотіла їсти. Е, ну, скажу вам чесно, сховаю від гріха подалі. Е, вибачте, технічні проблемки, продовжуємо. Е, ось таке ще мило. Ну, звичайно, аромат у них же ж у всіх цих засобів однаковий. Але, наприклад, в тверде мило від рідкого трішки відрізняються відтінками саме аромату. Чому? Тому що тут він більш концентрований, мені здається, і він більш такий насиченіший. Тверде мило, до речі, мені не сильно запах сподобався, тому що він такий, як, ну, знаєте, як з мас-маркету. Не знаю чомусь. Можливо, магнолію вони не змогли передати. Можливо, я магнолію не так почула. І ще хотіла я відкрити зараз і глянути на текстуру цього крему. Ось ці креми, крема йдуть зафольговані, тобто до вас його ніхто не чіпав. Е, ну, скажу, що о, трішки кращий став запах, але як тільки відкриваєш і вдихаєш, то дуже спиртом пахне. От чому я перестала любити ось цей крем, тому що чомусь там воняє спиртом. Ось ця лінійка і Просто звичайна ось така, але була в таких баночках. Е, було два в мене креми, коли була жовта золота кришечка, і тут була біла баночка. І навпаки, е, була біла кришечка і була золота баночка. Вони були, ну, офігезні, я вам скажу. Е, уже так. А от коли я цей купила, відкрила, е, ось цей крем, то він мені дуже спиртом почав воняти. Я його перестала. І цей, ну, зараз трішки краще, але як тільки відкрила, то дуже спиртом запах, не знаю, в чому проблема. Е, ну, звичайно, тут е, плюс який? У пакуванні, дуже гарне пакування, все так гарно зроблено, такі відтінки, рожевий, синій, золотистий, е, все таке гарне. Але, ну, трішечки мені не вистачило саме чогось, знаєте, квіткового. Аромат такий, так, солоденький, є ця нотка зі звичайного крему, ж звичайно, бо молоко і мед. Але квітковості мені не вистачило. От не вистачило квітковості. Ну і наостаночок, давайте з вами трішки переглянемо каталог, поки у мене ще є сонечко. Бо світла, ой, вибачте, світла вже скоро не стане, тому я вирішила е, так. Трішки глянемо. Я сильно багато, я хочу з вами глянути лише новиночки, так, лише пробігтися, сказати, що мене зачепило, що не зачепило. Е, ось ця помадка, бачила, що є такі помадки, по-моєму, у Dior, чи в Chanel, чи в Dior, не пам'ятаю. Точно десь бачила на огляді у дівчинки, що теж є така помадка. Цікаво, цікаво. Ціна, звичайно ж, кусається триста гривень. Туш сто сорок дев'ять, ну, лімітований випуск, не знаю, чи буду купувати. Щипчики, тіні, ну, такі є у нас зараз, це не новиночка. Е, що це в нас? Гель для брів та вій з ефектом сяйва. Ну, мене е, дуже насторожує ось ці блискітки, які вони великі, вони ж можуть потрапити в око. Е, бальзамчик, який P H повинен бути, реагувати з вашими губками. Хайлайтер. Теж така ціна. Пензлики, я так розумію, вони кожного року запускають пензлики, там влітку, взимку, косметичка, е, годинничок, сумочка. Е, прикрас мені, до речі, ще не вистачило, не, не пам'ятаю, напевно, у наступному каталозі теж повинні бути якісь прикраси. Е, дезодоранти, до речі, теж мені не подобаються ці новинки. Ну, як новинки? Це не новинки, такі аромати дезодорантів є у... і зараз. Єдине, мені не подобаються ось ці форми. Це форми дезодорантів звичайних, просто антиперспірантів, без цих без, без запахів парфумів. Е, зараз ці всі дезодоранти, вони такі кругленькі йдуть, і ну, просто така квадратна кругленька форма. Як, наприклад, обрізати ось це, ось такої форми йдуть зараз дезодоранти. Не знаю, навіщо вони переробили. Мені більше той дизайн подобався. Е, ну,